І так, всім привіт! Сьогодні покажу, як я роблю відвідний повідок на окуня. Який флюрокарбон я використовую? Я використовую 178 на окуня. Він більш такий крепкий і плюс він окунь його не бачить. Застібки в мене, щоб міняти силікон постійно, а не прив'язувати його до флюра. 4 нуля. Такі в мене застібки. Це для грузика застібки теж, щоб знімати 12 номер. Так, почнемо робити поводок. Беремо тут, пальцем придержуємо, виміряємо длину, де буде в нас груз. Ну, примерно отакий буде. Беремо тут, робимо таку петелечку. Отак от згинаємо петельку і в цю же петельку продіваємо цей кусочок флюрокарбону. Раза 3-4. 2, 3, 4. Зробили. Тепер зажимаємо, затягуємо. Раз. І затягнули. Тепер я з упаковки не буду ставити, я тут достану з криш сюди. Достали і беремо цього вертлюга з ушком, прив'язуємо. Прив'язуємо до цього кінця. Отак. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять раз оборотів вокруг своєї осі намотали і хватить. Бо флюрокарбон тоненький, він рветься.
Потім в петельку затягуємо. І отак потихеньку, хоп, і затягнули. Все. Відрізали. Готово. На грузик готово. Тепер відсюди, де в нас петелька, відміряємо десь метр, метр, ну, можна 1,5 метра робити, а можна метр 30. Ну, отакий. Отак зробили. Відрізуємо. І сюди до кінця прив'язуємо оцю застібку 4 нуля до кінця флюрокарбон. Так, взяли, так само проділи і отак вокруг своєї осі. Тоже 4-5 оборотів. Все. Тепер продіваємо і затягуємо. Все готово. Відрізаємо. І ваш відвідний повідець готовий. Ось. Отакий він длины. На мотовило наматуємо, і поводок готовий. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока і до зустрічі на воді.